Не Велика Вітчизняна, а Друга світова. На столичному меморіалі Вічної слави замінили цифри з датами на вході до комплексу. Замість радянської дати тисяча дев'ятсот сорок один тепер тисяча дев'ятсот тридцять дев'ять. Проєкт втілено за кошти приватного мецената, який побажав залишитися невідомим. Ініціативу погодили з Українським інститутом національної пам'яті. Роботи тривали десять місяців. Нагадаю, в Україні триває декомунізація на законодавчому рівні. Вона розпочалася десять років тому. Більше про цей процес розпитаємо Володимира Тиліщака, заступника голови Українського інституту національної пам'яті. Пане Володимире, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня.
Пане Володимире, власне, дев'яте квітня виповнюється десять років, як в Україні розпочалася декомунізація на, власне, законодавчому рівні. А як оцінюєте загалом цей процес?
Ну, давайте так. Е, насправді декомунізація в Україні розпочалася ще е, до е, падіння чи до розвалу Радянського Союзу, тому що е, перше, пер, пер, перше переосмислення, перше перейменування, перше усунення з публічного е, простору тих самих е, пам'ятників Леніну, вони розпочалися ще в процесі здобуття незалежності наприкінці вісімдесятих років е, двадцятого століття, минулого вже століття. Так? І інша справа, що впродовж перших чверть століття незалежності цей процес був дуже нерівномірний, дуже затягнутий і з численними відступами. Так? Тобто ми можемо пригадати, і, і були на цю тему і певні укази і е, першого президента Леоніда Кравчука, і Віктора Ющенка. Але все змінилося в дві тисячі чотирнадцятому році. І Революція Гідності, і російське, початок російської агресії, вони змусили Україну, фактично українців, це до цього підійтися вже системно. І фактично закони, які були прийняті в дев'ятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, вони окреслювали оцю законодавчу рамку прощання з минулим, яке увійшло в мову, інформаційний простір як декомунізація. Але декомунізація – це не лише усунення пам'ятників, це, ну, насправді це чотири закони були. Так? Тобто це закони про доступ до архівних матеріалів репресивних органів, який забезпечив те, що на сьогодні архівні документи репресивних органів є найбільш доступними зі всіх країн пострадянського простору, і, очевидно, саме дуже часто українські архіви є тим джерелом, де беруть інформацію дослідники не лише українські, але і інших країн. Другий закон – це закон про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
Цей закон змінив наш підхід до оцінки минулого, від, відділив Україну від радянської і тепер російської, російських підходів до пам'ятання Другої світової війни, яка виродилася в побєдобєсія. І третій, третій, третій закон – це про борців за незалежність, в яким Україна знову ж таки дала оцінку визвольній боротьби, учасникам визвольної боротьби, визнали їх борцями за незалежність. Ну і четвертий закон, який і, і дав назву всьому пакету законів, це закон про засудження комуністичної і націонал-соціалістичних тоталітарних режимів та заборону їх пропаганди, який, в принципі, найбільше вплинув на те, що наші населені пункти, наш публічний простір очищався від символіки, росій, символіки комуністичного режиму. Але не насправді найбільшим досягненням цього, цих законів стало те, що українці по-іншому стали дивитися на своє, на минуле, перестали дивитися на це минуле через московські окуляри. І очевидно, що саме ось цей досвід зміни, відмови від російських наративів на минуле дозволив і сьогодні зміцнити, збільшити нашу стійкість у, у, у спротиві російській агресії.
Пане Володимире, але процес цей триває. А як ви вважаєте, скільки він ще може тривати чи повинен тривати?
Ну, дивіться, знову ж таки, ми, цей процес не просто триває, він розширюється, він змінюється, тому що з початком широкомасштабного вторгнення для українців формою і, і виявом ментального спротиву російському агресору стало усунення чи позбавлення всього російського. Так, він мав різні прояви. У дві тисячі двадцять третьому році цей процес дерусифікації, де е, е, позбавлення від залежності е, від колоніального спадку, взагалі російського колоніального спадку, був е, врегульований законом про засудження і заборону російської пропаганди російської імперської політики та деколонізацію топонімії. І тому, очевидно, цей процес йде ширший, він по-різному відбувається, але знову ж таки, е, е, усунення пам'ятників, зміна назв вулиць – це лише зовнішній прояв. На сьогодні найважливіше – це, звичайно, відмовитись чи переглянути, переос... не просто відмовитися чи пере... переглянути, але переосмислити ото минуле і ті погляди на, на українське минуле, яке нав'язувала Росія і продовжує нав'язувати Росія е, е, вже менше в Україні, але в світі все продовжує вона нав'язувати е, ці погляди на українське минуле, які вигідні Росії, е, в Європі, в світі. І тому, очевидно, допоки оця російська пропаганда буде діяти, то очевидно, що Україна повинна продовжувати ту політику переосмислення нашого минулого, вивчення і переосмислення минулого для того, щоб місце для російської пропаганди, для російських міфів, які вони створювали, які нав'язували українцям бачення росіян як вищого народу, як вищої культури, як ну, ставлення до української культури, до української мови як меншовартості, він не, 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 не зникне. Тому, тому ця робота повинна продовжитися, але знову ж таки ключове у цьому не лише усунення пам'ятників. Так? Це головне, це наше знання і розуміння історичних процесів, вивчення історії і, е, і на цій основі розуміння майбутнього, так? Що, не, що Україна не, е, не може і не була, і не може бути частиною о, складової російського імперського, російського імперського проекту, тому що ми були колонізованою, окупованою Росією країною.
Пане Володимире, на жаль, наш час добігає кінця. Тема дуже об'ємна. Ми обов'язково до неї ще повернемося і поговоримо з вами і на інші питання. Дякую вам за ваш час, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Дякую, гарного вечора.
Я нагадаю, це був Володимир Тиліщак, заступник голови Українського інституту національної пам'яті.